Привітика. Я щойно прокинулася разом з Ангеліною. Я не знаю, на що я це зробила. Я просто заснула, і ми з нею проспали. Ну, вона, звісно, проспала 2 годинки, а я почекала Ростіка і заснула буквально на хвилин 20, і все. У мене так болить башка, як ніби мене звідки зняли просто. Я не можу, на що я це зробила? І я знаю, що мені не можна спати вдень. Або якщо вже спати, то вже виспатись по-нормальному. А це от я кимарнула, і все. Всі справи мені, знаєте, перебило. Стільки ще планів. Ой-ой-ой. Я виставляла відео попереднє і така лежала одним глазом. Дивилась мене, що так от впав телефон, вдарив мене по голові. І я так солодко заснула, а не було світла. Я така думаю, я трошки полежу і зараз встану. Ага, тут то було, трішки полежу. Встала разом з Ангеліною. Ангеліна така, знаєте, проснулася швидко, задоволена, така повна сил, а я як розбита сливка, <laughs> знаєте. Як розбита сливка з дерева, це точно. У мене тут ще і ось ця от стірка лежить, яку я зняла, але не склала. Так, йду щось готувати, їсти, бо ж продукти купила, їсти не приготувала. Дітки мої вже є, Ростусік теж відпочив, прийшов, да? Що таке? Робить уроки. Ти чомусь не зробив на продовження?
Я зробив, майже доробив математику.
Ага.
Бо тут треба дві задачі за двома виразами, за кожен вираз одну задачу скласти.
Ого! Ростік, розкажи, який в тебе рівень в школі? Як ти вчишся?
Ну, у мене на цьому тижневі, зараз посчитаю, скільки. 5.
5 оцінок?
Три із них це високий рівень.
Угу.
І ще мені вчора директор теж поставив оцінку, він у нас християнську етику веде.
Угу.
І він мені ще сказав, що це нібито написала не дитина третього класу, а вчитель.
Ого, так гарно.
Угу.
Ну, похвалили Ростика. Ростик у нас дуже розумний хлопчик. Якщо не лінитися, то він дуже гарно вчиться. Ми, звісно, йому трішки...
Оце, оце.
Оце, Ангелінка має ось це, але це ти кому залишила?
Бачу.
Братику, ти молодець.
Кур.
Да, ти тримала, чекала, поки він прийде зі школи, да?
Кур.
Да, вкусняшки.
Кур.
Він робить уроки, і ти йому знов дасиш, так? Да, ти молодець. А ти що, захворіла? Ми вже п'ємо і таблетки, і ліки. Ти хочеш цю штучку теж на з'їш? У нас тільки з'явилося світло, так. Що швиденько щось робити.
Бачу.
Доцінька, тільки не мішай Ростику, включай тобі телевізора.
Чи будеш, що будеш робити? А, вот то будеш добре. Хорошо, тут тільки не мішай Ростусіку, добре? Так, вип'ю я чаю і зберу себе. <laughs> Вишня, чи черешня, чи хто я казала. Слива, слива, розбита. Розбита об землю, знаєте, слива. Такі в селі є великі, сочні, гарні сливки. І коли вони падають з дерева, такий хляп. Оце такий я. Хляп. Так, роблю собі чайок. І буду. Ну, чай я собі не роблю, він вже зроблений. Тільки розмішаю собі. Голова так розболілася. Видно, я лежала отак на одній стороні, і не так голова, як ніби шия в мене затекла. Зараз я вип'ю енерджі напій. І все буде добре. Помедитую хвилинку ще трішки. 2 хвилинки ще полінюся. <laughs> І все, і нема коли. Нема коли, бо мене чекають великі справи. Так, а на вулиці в нас, дивіться, зараз 16:28. Ніч, там просто ніч, на вулиці просто ніч. Так, все, п'ю чай, хватить болтати, пий чай і просипайся.
Так, найкраща терапія – це трудотерапія. Я перемелюю ось ці оголені вже гомілочки. Як круто, що в мене є така класна ця м'ясорубка, яка перемелює все-все на світі. А я то думаю, чому в магазинах такий фарш? Там навіть хрящі, певно, що перемелюють. І я перемолола теж м'яско. Жодної жилки, нічого не залишилося. Тут Ростік прийшов, поранив собі пальчики. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. 2 хвилини і все пройшло. Мама лейкопластиром починила його, поремонтувала Ростіка, і він пішов. Кудись там запихнув пальці коло дверей наших і подряпав, аж ішла кров. Так, продовжуємо кухонні справи. Тут в нас печіночка, яку я купила, я її перемиваю і забираю з них ось ті всі жилки, ось ті всі штукенці. <laughs> Дуже боюся, щоб нам не попала жовч. Я знаю, що її вже видаляють перед тим, як продають, але все рівно в мене є якась така фобія, страх, що там мені попадеться щось і буде гірке. І взагалі печінку я перебираю дуже-дуже-дуже ретельно. І вибираю все там, відрізаю все лишнє, всі жилки, всі ось ці штуки, перемиваю обов'язково і буду теж перемелювати у м'ясорубці, добавлю ще туди спеції. Я не знаю, хто як готує печінковий тортик, я вже забула, коли його готувала. Відтоді, відколи в мене поламався блендер, відтоді я його і не готувала, бо не було На чому перемолоти печінку. А ось тепер на м'ясорубці. Ніколи не робила на м'ясорубці, але вирішила зробити, і вуаля, получилося. Все получається. Частину печінки я заморожу, розділила на дві частини, бо для нас то буде багато, так як я зараз так не дуже собі <laughs> можу проживати. Але я вам скажу, що тортик получився дуже ніжним, бо озвучую я відео трішечки пізніше. Я його все ж таки скуштувала, дуже ніжний, смачненький, ну, смакота. Хто любить таке, то смакота, але я не по печінці. <laughs> Так, перемелюю я ще печіночку. Не буду мити цю м'ясорубку, так як вона була з м'ясом, я думаю, воно там не покусається. Добавлю ще цибулинку, поріжу ще цибульку туди і теж її перемелю чи перемолю. Коротше, зроблю теж таке, коротше, перемелене, ви мене зрозуміли, а то я тут не можу <laughs> скласти цибулю в кучу. Перемолола все. Получилось у нас таке печінкове пюре з цибулькою. І буду зараз готувати ці блінчики. Хочу швидко все зробити, бо сьогодні ще можливе, знаєте, таке там відключення світла о 21-й, а завтра у нас не буде планово води. Як не світла, то води. Так, взяла пакет, він якийсь дирявий, ніби там у мене миші завелись.
У мене там в шуфлядці не тільки миші, а ще й ревізори ходять. У всіх доступних місцях у мене є ревізори, які наводять мені порядок, що де неправильно лежить, що я <laughs> потім не можу знайти. І в ящику з пакетами та ж сама історія. Так, перемиваю швиденько м'ясорубку, щоб воно мені не засохло. Потім як оце все позасихає, його хоч зубами дри. Дуже не люблю таке мити засохше, але і посуду, щоб сказати, що я прям дуже люблю мити, то ні. Але інколи буває таке в мене натхнення, що я би таляпалася цілий день, знаєте, як каченятко. Так, перемішую свою печіночку, ну не мою, а курячу печінку перемішую. Потім добавлю ще 2 яєчка туди. Перемішаю це все діло з яйцями, провіряла яйце у кружці, бо яйця домашні, мама казала, перевіряй, бо я не пам'ятаю, які там, ну, коли яке, коротше, було знесене. Щоб вони були свіженькі, щоб вони були гарненькі, то каже, перевіряй, щоб вдруг тобі не попалося якесь, каже, зайве яйце. Так і роблю. Так, фарш ділю на дві частинки. Відправляю їх відразу в морозилку, розділю на дві частинки фаршик і потім використаю, не знаю ще на що, але нехай буде.
Фарш готується, знаєте, дуже швидко. Там можна макарошки, ще щось можна приготувати з фаршиком, коротше, швидко і все добре. Так, перериваємося на хвилинку тут танців. У нас грає Тумба-тумба ла-ла. Улюблена пісня Ангеліни, вона нас всіх заставляє танцювати, мішає їй сумка, я її забрала, тут моїй дитині не вгодиш. Ой-ой-ой-ой-ой, ця криза. Я не знаю, як її пережити. Мені здається, це може я спираю все на кризу, але настрій міняється в неї дуже швидко, не вгодила їй в тому. Все не так <laughs> і все не так. Тож робимо так, як робить вона, повторяємо за нею. Вона тут танцює, ой, вона може танцювати годинами. Це її улюблена справа, танці, це прямо її улюблене заняття, але треба, щоб ще всі танцювали. Вона всіх контролює, щоб всі танцювали і все було по її. З нею, знаєте, хороший був би оратор, чи як вони називаються. <clears throat> Ну, коротше, якось так проходять наші вечори. От як я і кажу, що хтось подивиться з вікна, думає, боже, що їм робиться, що їм робиться. Але нам весело, дітям весело, тому і займаємося цікавою справою.
Все, вечірні потанцульки <laughs> закінчилися, добавила я ще 3 ложки сюди муки і пів такої кружечки водички, трошки менше, ніж пів кружечки. І доливаю сюди ще рослинну олійку, багатенько, десь столову ложку точно. Розігріваю сковорідку на блінчики і буду смажити. Там у мене ще паралельно вариться курячі такі стегенця. Зараз цю водичку зляю, промию і буде бульйончик. Ще в нас є макарошки, буде бульйон. Слухайте, я тут нишпорю по кухні. Зараз переверну бліна, бо він від мене хоче втікти. <laughs> Чи пригоріти, чи присмажитися. Не знаю. Ау, я не надую, бо в мене болить щічка. Син, надуй, будь ласка, її. Так, і я, певно, що буду вечеряти сьогодні ось такою от ряжанкою. Я хожу, брожу і не знаю, що б це мені поїсти, щось таке, щоб я могла проковтнути, не знаю, чи, знаєте, щось проковтнеться мені. Коротше, буду я вечеряти ось такою штукенцією, наляю собі зараз. Поки що, поки ще. Блін, і так голови не видно. Ну, то це що таке? Але може потім попробую порву блінчика. Знаєте, на кусочки без чеснику, можливо, я його з'їм. Хоча печінку не люблю їсти ні в якому вигляді. Я знаю, що це корисно, але не люблю я їсти печінку. Бачите, яка хороша дружина, не любить їсти печінку.
А то в мене хлопці їдять печінку. Один і другий любить, Ангеліна любить печінку. Ото діло. Бачите, що може бути? Всі люблять, кроме мене, я не гурман. Мене щось потім після печінки, коли я з'їм печінку, мене начебто як іжога пече, таке неприємне відчуття, і потім вона мені, та печінка відригується. Коротше, жах. Тому я її не їм. Ще отак, я би так її з'їла, але потім кажу, що в мене якесь таке не саме круте відчуття. Це я тут шпортаюся, забираю з раковини ту цибулю, яка не домололася, всякі какубяки викидаю. І що мої діти роблять? Угу. Братик надує тобі?
Мама,
Мамуся не надує, бо ж мама щічка болить. Що ти хочеш? Сина, чого ти її не надув? Ростік, надуй, будь ласка, Ангеліні. Добре. Добре, добре, ну не добре, знаєте. Каже, добре, добре, я зараз таке роблю, я поставила телефон, ви б бачили, куди я його поставила. Це треба ще, знаєте, знімати, хто там дивиться в мене сусіди в сусідньому будинку, знаєте, напроти. Вони, якщо це бачать, ці цирки, що в нас тут відбувається, думає, знаєте, що їм робиться тим людям? Ми або танцюємо всі, або я щось тут хожу з тим штативом, а це взагалі поставила камеру, поставила телефон на стаканчик з своїм, як він називається, зі своєю ряженкою. І думаю, хоч би він падає! <laughs> Хоч би не впав, а він вже падає. Бо якось буде не круто, якщо шльопнеться прямо у ряженку. Так, зараз буду м'ясо робити. Блінчики ось такі крутезні получаються. Ось такі от. Дуже гарненькі, гарно відстають від сковорідочки цієї блінної, жарю на блінній сковорідці на малесенькому вогнику. Так, відливаю ще ось цей от бульйончик. Цей вилию, сполосну кастрюлю, бо не люблю цієї штуканції. І добавлю овочі, і буде бульйон. Дитина кличе тебе бібі, я кличу Ростіка, кажу, син, син. Ангеліна, я кликала Ростіка. Син теж кличе син. Так, я в повному обсязі смажу блінчики свої. І вже розібрала м'яско, добавила ще частинку цибулинки, морковку. Кидаю ще два зубчика чеснику, лавровий листик і потім ще в кінці добавлю якісь приправки, типу хмелі сунелі. Що таке? Що таке?
А братика на пальчику буба.
Відкрий її. Добра буба, ти що, пальці запихнув куди не треба?
Да.
Знаєш, що є люди, які пхають носа куди попало, і їм так дверима щик. Ти що, пальця запихнув куди попало?
Да. Да.
Вже все. Відкрий їй хумчиків, треба їм.
Ми забув.
Зараз ще в планах, кажу їм, треба ще Ростік поміняти, бо в них там вже
Я так перепалець на Как?
каки трохи, да. Доць, позбирайте оцю кухню, чи ти ще будеш готувати?
Да.
Будеш готувати? Відкрий її, будь ласка, тільки дивись, щоб вони не бігали. Можете їх от сюди посадити, пограти трошки. Так, знаєте, що я згадала? Попереду свята, і в нас давно не було магії на моєму каналі, тож... Ну, як вам? Хороший результат, бачите, яка магія. Так, підготувала я ще противень, бо вона була брудна після вчорашнього того м'яса. Підготувала, але от щось, вода якась на ньому. Так, коротше, мені треба ще посушити. В нас є хлібчик, який ми не використали. Надо ось цей хлібчик посушити. І є ще один, який теж треба підсушити. Будуть сухарики, сухариками ми з'їмо, а якщо ні, то поїдуть в село собакам. Ось це вже майже все готове. Залишилось ще на один болін. І бульйончик теж доварюється. Зараз спробую, якщо морковка готова, додаю спеції, додаю зелень і все готово. Я тут теж хозяйка року, зібралася різати хліб, а він вже давним-давно мав бути порізаний, підсушений. Коротше, я, видно, десь забулася. Зараз я його відкрию, розложу, щоб він підсох так природнім способом і завеземо в село собачкам. Хліб ми не викидаємо, я не знаю, до мене до хліба якась така... Навчили, що хліб це, знаєте, щось <laughs> таке святе, що не можна викидати в смітник, тому посушу, віддамо собакам або курям. Ну, хтось в селі знайдеться, хто його з'їсть. То це вже буду ховати і будемо зараз сідати вечеряти. Зателефоную до чоловіка, де він там, бо він десь поїхав мити ще машину.
Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Ангеліна в Ростікиних носках. Дивіться, майже їй по розміру. Оділа їй, щоб було тепленько, бо ж цим вимкненням світла дуже стає в квартирі холодно дуже швидко. Так, і ще вона ж маркуська є. Дзвоню до чоловіка, питаюся, чи він буде... А, ще оце треба помазати. Питаюся, чи він буде вечеряти. Так, я тут начистила чеснику, позвонила, в общем, до чоловіка, а він каже, що... Так, про чесник говорила. Почистила чеснику, побачила, що немає вдома майонезу. Добре, що він їде з роботи, десь там заїжджав до свекрухи, до його мами і щось там їй допомагав вцепити якусь поличку. Побачила, що немає майонезу, заказала йому майонез, він сказав, що зараз буде, приїде на вечерю, то будемо вже його чекати, бо діти вже хочуть їсти. Що це в мене такий якийсь залом на губі?
О, що такого не бачила. <laughs> Так, будемо вечеряти. Знаєте, мені здається інколи, що я підпрацьовую попугаєм в зоопарку. Кажу до Ростика: Ростик, збирай рюкзак, Ростик, збирай рюкзак. Так, поставив воду. Потім кажу знову, їду поставив. Ну, він снідає і обідає в школі, в шкільній їдальні, але бере ще з собою якісь там вкусняшки, печиво, ну, ви бачили, солодощі, щось таке. І я йому їду поставив, ой, забув. Рюкзак винесе в коридор, щоб не забувся. Щас я поставлю на зарядку. Угу. Приходжу, бачу, часи лежать на столі. Ростик, ти часи на зарядку поставив? Я забувся. Я не знаю, це просто хлопці, чи це я дуже забагато хочу від своїх дітей. Чи це просто він такий собі, знаєте, такий собі. Забув, то забув, не забув, то не забув. Один раз запізнився в школу з чоловіком, я кажу, що, запізнився в школу? Він каже, да, а що від цього планета зупиниться? Ну, йо-майо, я йому об'ясняю, що не можна, якась є дисципліна. Ну, він ж каже, я не постійно запізнююсь. Так вийшло один раз. То що мені каже? То що вже робити? Я кажу, та вже ж нічого не зробиш, але є в нього такий присутній пофігізм. Так, дякую за те, що дивитеся мої відео. Дякую за те, що пишете коментарі. От щойно, як добре, що я веду свій канал. Знаєте, від цього є багато мінусів, але від цього є дуже багато і плюсів. Саме головний плюс, що я можу щось спитати, і мені можуть відповісти. Знаєте, класно якусь пораду дати, щось питаєш, щось тобі там відповіли, ти собі взяв на замітку, дуже круто. Бо дивиться багато людей, знаєте, велика аудиторія. Слухайте, у мене тут павук ходить. Бо наплів павутину, ну це взагалі. Я на кухні буваю кожен день. Дивиться велика аудиторія, що я хотіла сказати з цим павуком. Велика аудиторія, хто щось може підказати. І я така, знаєте, так, мене так здивувало, де мити взуття, оказується, ти, башка два вуха. Дівчина мені пише, що можна мити його в коридорі в відрі. А я навіть не додумувалася, знаєте, я собі без задньої мислі мию в ванні і думаю, чому так людям дивно було, чому так людям дивно, знаєте, мені типу не дивно, бо це моя буденна якась справа. Думаю, чому так людям було дивно? Тож це класна ідея, знаєте, потім воду виляв в унітаз і все, і ванна чиста, і порядок. А тут голова два вуха навіть не додумається. Ну, одна голова хорошо, а багато голів краще. Тож, дякую вам за те, що дивитеся наші відео, за те, що ставите лайки, вподобайки, кому як <laughs> подобається, за те, що пишете коментарі, дуже багато пишете приємних слів, таких, що прям, ну, дуже гарні пишете слова. У мене скоро крила, знаєте, так взаді розпахнуться, і я не влізу в двері. <laughs> Ну, я дякую, я шуткую, це моя іронія. Дякую вам за гарні, приємні слова. Я бажаю вам всім, хто бажає мені Всього самого хорошого. І хто не бажає самого хорошого, всім бажаю добра, миру, щоб збувалися ваші мрії, щоб у вас все було теж хорошо, в кожній сім'ї, знаєте, був мир, і вам було комфортно в тому житті, яке ви проживаєте, тому що воно одне, треба його прожити дуже класно, ні про що не шкодуючи, знаєте, вкусити це життя так наповну. Ну, це така моя думка і такий, знаєте, в мене якийсь життєвий настрій, що треба прожити це життя дуже-дуже класно і зробити для цього все, що тільки можна, все для цього зробити. Тож, дякую вам і бажаю вам теж всього-всього-всього самого-самого найкращого. Обіймаю вас так міцно, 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 щоб ви аж піщали. І багато вам поцілунків. І мирного неба нам вже. Мирного неба нам.